Погода в Україні у першій половині тижня буде мерзенна. Сипатиме сніг, литиме дощ та очікуються низькі температури, а також морози. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять четвертого листопада, на Закарпатті засипатиме снігопадом, а ось у всіх південних, східних областях та на Кіровоградщині, Полтавщині та Сумщині йтиме дощ протягом дня. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях буде низькою – від мінус одного морозу до плюс одного градусів тепла. На Київщині та у північних областях вдень буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. На всій решті території країни від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Вночі на заході морози до мінус чотирьох градусів. На Київщині та півночі країни від плюс двох до плюс чотирьох градусів вночі. На всій решті території від плюс шести до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять п'ятого листопада, снігом засипатиме Львівську, Івано-Франківську, Тернопільську, Рівненську, Волинську та Закарпатську області. А вже на всій решті території країни переважатиме суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень у західних областях найхолодніше – від плюс трьох до плюс п'яти градусів. На півночі країни від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла. На решті території країни вдень від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Температура вночі у північних та західних областях від мінус одного до плюс одного градусів тепла. На решті території країни вночі від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У середу, двадцять шостого листопада, дощі будуть йти у всіх західних областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень у західних областях буде від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла. На решті території країни від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а у південних областях аж до плюс шістнадцяти градусів тепла. Вночі у західних регіонах від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. На всій решті території країни вночі від плюс п'яти до плюс семи градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!